Друзі, усім привіт! Ну що, із поверненням мене. Я давно не знімала такі, знаєте, дуже прості відео. Власне, сьогодні я подумала, що годі влогів, годі чогось такого косметичного. Давайте просто з вами сядемо як старі подруги, ви заварите собі чай або зробите собі каву. Я не знаю, що у вас там є, або шампанське. <laughs> От. Наливайте усе це, сідайте і зараз просто хочу з вами трошки поговорити, повідповідати на ваші запитання. Особливо, якщо ви тільки що потрапили на цей канал, ви не знаєте, хто я, що я. Давайте будемо знайомитися. Ну і для тих, хто мене знає, я думаю, також буде багато нової, цікавої інформації. Давайте не будемо просто витрачати час, давайте по факту. Я тут назбирала декілька ваших запитань. В мене був час. <laughs> В мене давно не було, в мене був час. Розкажіть, будь ласка, про ваш улюблений аромат на весну. Дивіться, ну у мене взагалі багато улюблених ароматів, я помішана на парфюмах. Якби в мене було дуже багато грошей, я б скупила усе, що є. Я навіть задумалася над тим, щоб спробувати там, наприклад, займатися розпивом, тому що це дуже цікаво і, ну, подобається, знаєте, продавати людям настрій. Взагалі моя велика мрія, скажімо так, зробити свій парфюм. Я дуже це хочу, парфюм і щось із косметики. Це просто моя величезна мрія. Давайте так схрестимо пальчики, будемо тримати кулачки, і я надіюся, що в мене колись це вийде зробити. Зараз, станом на сьогодні, давайте так, зараз у нас початок квітня, у нас все ще така холодна погода, але вже починає проявлятися весна. І навесні я завжди дістаю ось цей аромат. Чому? Тому що весною мені хочеться щось легке, квіткове. Це дуже дивно, тому що взимку я взагалі не переношу квітів. Взимку я люблю такий хардкор. <laughs> От. Але саме цей аромат у мене асоціюється із весною. Це Jo Malone Peony and Blush. Дуже приємний квітковий аромат піонів і такого, знаєте, квітучого дерева. І другий аромат, який я вже собі замовила на розпив, який їде до мене, це Kurkdjian і це À la Rose. Дуже приємний такий трояндовий аромат. Він не занадто складний, тобто там не буде складних компонентів, декількох поверхів, але там свіжа весняна жіночна весна. Чи можеш, будь ласка, розповісти, кого ти дивишся на YouTube і з ким спілкуєшся із блогерів? Таке дуже, знаєте, делікатне приватне запитання, тому що усі одразу очікують якийсь пліток, там, не знаю, ще чогось. В принципі, мені приховувати нема що. А якщо ви зайдете на мій інстаграм, ви побачите, що я не дуже багато кого фоловлю. Нічого персонального, просто у мене бувають такі моменти, коли мені хочеться обмежити моє коло спілкування, і я хочу просто бачити тих людей, яких я хочу бачити. Це не означає, що інші люди погані, просто в мене буває такий настрій.
Усі ті, хто у мене є у списках, це в основному, якщо там українські блогери, це в основному ті дівчата, котрих я дивлюся, котрі мені подобаються, або дівчата, з якими я вже маю дружній контакт. Звичайно ж, наше тріо із Києва, я думаю, всі пам'ятають, з дівчатами я досі спілкуюся. На жаль, час та війна внесли свої корективи, ми давно не бачилися і ну, бувають такі моменти, коли я дуже сумую за цим періодом, коли було більше можливостей спілкуватися і їздити до них. Тому що, як не крути, життя трошки нас розкидало. Ось. І коли це все скінчиться, ми не знаємо. Але так, якщо у цілому сказати, кого я люблю дивитися, знаєте, у мене немає конкретних улюблених блогерів. А в основному, я навіть не знаю, як це описати, в основному я дивлюся Кацюріна та Птушкіна, їх випуски про їжу України. Це моя <laughs> улюблена програма, я вже про неї багато разів розповідала. Ну і так, в Тіктоці, в принципі, також підписана на багатьох дівчат українських. Мені дуже подобається україномовний контент. Але хочу сказати, що в мене є така особливість, що я, як і звичайний глядач, можу стомлюватися від ідеальної картинки. І якщо я бачу просто ідеальну картинку, ну там просто, в принципі, одне і те ж саме, нічого не міняється, мені стає нецікаво, тому що в мене немає якогось контакту з цією людиною, тобто я не бачу нічого спільного, <laughs> тому що в мене не ідеальне життя. Тому я в основному люблю дивитися те, що мене чіпляє, що мені ну, особливо, коли людина розмовляє, розповідає свої думки, і не обов'язково це якась озвучка, а інколи мені просто подобається, коли людина тет-а-тет сідає і записує якесь коротеньке відео. Просто про свої думки, про своє життя, косметику і так далі. Просто якщо мені цікава людина, я буду дивитися, в принципі, будь-що. Привіт, як ти пережила кризу у зв'язку з війною, тому що ти закрила свій перший канал? Ну, дивіться так, канал існує. Ну, що відбулося? Я його закрила, я його приховала. Я приховала абсолютно всі відео, тому що я не хочу їх видаляти. Це частина мене, частина спогадів. Я інколи заходжу туди і передивляюся щось таке. Тому що там було дуже багато класного контенту. Якщо ви тільки що потрапили на мій канал, у мене був, я вже не знаю, в котрий раз я про це розповідаю, просто не хочу мусолити цю тему. Було й було. У мене був такий потужний російськомовний канал на там 600 з чимось тисяч підписників. От, і в мене було дуже багато контенту, я знімала протягом там щось там 11, скільки я знімала, 12 років на російській мові, я вже не пам'ятаю. Ну, тобто до 22-го року, стабільно з 10-го року я знімала. Багато співпраць, багато контактів, знайомих в тій же Росії, звичайно ж.
Да, більше в мене знайомих і друзів там немає. Одразу просто присікаю всі запитання того плану. І хочу сказати, що було і було. Ну, тобто вже рік, як я його закрила, тому що я вже просто не... Знаєте, що мене останнє добило? Не коментарі, не агресія від російської, не російськомовної, вибачаюся, а від російської аудиторії. А те, що <laughs> мені постійно пропонували співпрацю від Росії. Тобто мене знаходили по цих популярних відео, які в мене там були, і мені кожного дня там приходила стопка співпраці. І мене настільки це, знаєте, в той момент, коли вдома відбувається просто тотальний треш, коли вмирають люди і так далі, оцей просто, знаєте, ну, <laughs> момент розфокусування реальності якоїсь, коли тобі пропонують гроші, там ще щось. Я настільки заманалася, що я просто приховала все, щоб мене взагалі неможливо було знайти. Тому якщо обирати гроші або принцип, я людина принципу. Чи шкодую? Ні, не шкодую. Чи сумую за цими відео? Так, сумую, тому що там було багато класного контенту. Чи буду я відкривати той канал? Ні. Я знаю, що багато з вас мені писали, просили повідкривати відео, особливо про вагітність, про якісь подорожі. Ні, дівчат, тому що для мене це принцип. Я не хочу, щоб знову з'являлися чутки про те, що я заробляю на російській аудиторії, тому що я повідкривала якісь відео, потім будуть робити якісь там дослідження і так далі. Я не хочу всього цього, я просто хочу, щоб мене залишили в спокої, я відійшла від цього етапу, це був абсолютно інший етап життя. А як я пережила цей момент, дуже довга предісторія зараз була. Це було складно. Це було дуже складно. Поміняла джерело доходу. Все. Ну, все. Я закрила свої матеріальні потреби і все. Звичайно, я втратила багато бонусів, співпраць, там, не знаю, у мене був бренд косметики і так далі. Все це було, і воно тільки починалося, і це дуже складно було пережити насправді, але, знову ж таки, я людина принципу. Розповіси, будь ласка, про свою улюблену кухню. Таке запитання про їжу. Я взагалі фанат, максимальний фанат, і це я вияснила для себе нещодавно, східної кухні. Я не знаю, з чим це пов'язано, але мені дуже подобається уся ця східна кухня, от яка там в країнах там Іран, Ірак, Сірія. Так, давайте без політики, просто розповідаю про їжу, яка мені подобається. Грузинська кухня мені дуже подобається. Мені дуже подобається азіатська кухня, японська кухня, корейська кухня, італійська, not so much. Українська кухня, звичайно ж, наш улюблений борщик і олів'єшка. Ну і так, в цілому, не знаю, все стандартно. Просто мені подобається Саме концепт того, що є багато таких маленьких страв, є цей хліб, ти просто макаєш цей хліб в різні страви, і цей концепт мені дуже подобається. Я також в великому захваті від ліванської кухні. А усе це я вже спробувала тут, коли я жила в Норвегії, до речі, і потім, коли ми подорожували, я пробувала в різних країнах, і я просто в захваті. А вулична їжа, концепт дуже прикольний, подобається, але це не завжди безпечно, особливо якщо там країни типу там Балі, коли я була на Балі або в Таїланді, я все ж таки боялася пробувати саме от стрітфуд, тому що <laughs> не знаю, що там. Ну, можливо, там все і безпечно, але мені було насправді дуже страшно. Як пережити розлучення? Ну, блін, давно мене про це не питали. Я пам'ятаю, коли я розлучалася, це була така тема, і я вважаю, що це було дуже великою помилкою з моєї сторони це виносити на публіку. Але саме так я, ну, типу, пережила це. Я не працювала з психологом, я потім вже працювала з психологом, але на початку мені просто потрібно було виговоритися. Дуже жалкую, що я позаписувала це відео, але тим не менш. Дві поради. Можливо, вони не підійдуть для всіх. Я буду дуже коротко це говорити. Робота. Це не завжди найкращий варіант, тому що ви просто перемикаєте увагу на щось інше, а проблеми, емоції, які не пропрацьовані, вони лишаються. І це не дуже good. І друге, це, ну, також перемкнути увагу на щось інше, це купити квиток на літак. Все. А друзі, звичайно, речі, які тобі подобається робити, це спорт, танці, можливо, якесь хобі, можливо, колекція чогось, я не знаю, там. Ну, тобто речі, які можуть перемкнути твою увагу на щось інше. Так, на наступне запитання. Улюблені продукти на зараз твоїй косметичці. Ну, станом на сьогодні, а в мене я одразу скажу, що все дуже швидко міняється, тому не потрібно мені писати там через 2 роки: в тебе була оця туша, ти нею більше не користуєшся. Я жінка, я постійно змінюю свою думку. Так, по-перше, цей чудо-пристрій, sorry одразу, дуже брудний, тому що я ним користуюся кожного дня, і це одразу ж великий недолік в тому плані, що це не так то і швидко, і просто відмивається, наприклад, серветками. Потрібно змивати міцеляркою або чимось таким з вмістом олійки, тому що, ну, це резина, силікон. Це така штука, я вже розповідала про неї якось. Я малюю стрілки, по-перше. Брови я не так часто оформлюю, але можна оформлювати брови. Можна навіть малювати губи, можна навіть наносити крем. Ну, тобто багато варіантів, але використовую саме для макіяжу очей. І сьогоднішній мейк я також робила цим девайсом, <laughs> який коштує $1, який я купляла на сайті Temu. Я не дуже часто користуюся тінями, але якщо я беру якісь тіні, то це оця палетка, яка вже просто sold out, якої вже немає, це Lorac Pro. Дуже цікавий факт про мене. Купа тіней, і я користуюся оцією старою палеткою. Але вона універсальна просто, вона універсальна. Тут кольори, які я вже затерла до дир, які мені дуже-дуже сильно пасують. Тому просто беру пензлик, беру тіні, раз, два, стрілка готова. Все. Все дуже просто і швидко. Далі на губах, що в мене ось такий олівчик Surprise Me від Charlotte Tilbury, це моя новиночка. Помада улюблена зараз, також Шарлотта нова колекція Icon Baby. Чудовий рожевий колір, яку вже багато хто <clears throat> засрав, тому що казали, що тут є глітери, це не дуже комфортно. Дивіться, 4 рази буквально, і вона знову кремова. Він не відчувається на губках, навпаки, дуже такий ефект зволоження і дуже гарний рожевий весняний колір. Тому я в захваті. Мені подобаються помади у Шарлотти, це 100%. І хто б міг подумати, ось такий бюджетний продуктик від Eveline. Там дуже багато класних новиночок. Я думаю, що мені потрібно записати окремий випуск про бюджетні знахідки, тому що я знайшла дуже багато класних перлин. Це продукт 4 в одному, лінейка Wonder Match, і це кремові рум'яна в такому дуже ніжному рожевому кольорі. Не дуже сильно їх помітно, тому що я наносила трошечки. Вони дуже пігментовані. В мене колір 04. І останній фаворит на сьогодні. Ну так, я брала по мінімуму продуктів. Це туш від Eveline Wonder Match. Називається вона Volume Length Mascara. Я пробувала дуже багато бюджетної косметики, але головний критерій та показник саме в туші для мене – це пензлик. Він має бути ось таким. Все. Просто таким і більше ніяким. Тому що мені подобається саме ефект збільшення у куточках і отут пропрацьовувати кожну війку. Дуже легко, дуже просто. Дівчата, ось так вона виглядає. Лишу посилання внизу. Дуже-дуже вам раджу, якщо вона ще не sold out. Куди мрієш поїхати? Ну, на сьогодні, мабуть, в подорожах я не була десь... А ні, чекайте. Я була в Парижі влітку. Ну, так, глобальних подорожей в мене не було, відколи я народила Беллу, мені здається. Тому я би дуже сильно хотіла би поїхати. У мене я тут прям написала. Італія, я жодного разу не була в Італії, була в Іспанії, мені дуже сподобалося, була в Португалії, дуже сподобалося, а от в Італії не була, конкретно в Римі, дуже було б цікаво подивитися. Японія, звичайно.
Це такий прям потужний вайб, як на мене. Мені здається, що в Японії все по-іншому, все якесь таке дуже технологічне, дуже цікаве. Постійно, коли дивлюся передачі з Японії, я під таким враженням, тому що там, мені здається, просто якесь інше життя. Далі Корея. Південна, <laughs> звичайно, не північна. Слухайте, мені нещодавно попався TikTok. Я не знаю, чому це така, типу, зараз популярна тема на просторах російського TikTok. У мене вже просто давно переналаштувалася стрічка, в мене просто немає в рекомендаціях там російських блогерів і так далі. Але от тут просто попадається оце відео, типу, як блогер поїхав до Північної Кореї, і як зараз, типу, там рекламують ці тури в Росії. Ну, це дуже смішно, <laughs> як на мене. Так, тому Корея, Південна Корея, звичайно, тому що я чула, ну, в основному про те, що там, ну, основна фішка поїздок в Корею зараз для жінок – це повний такий, знаєте, мейковер. Тобто там роблять дуже класно, якісно і зуби, і косметологія, і взагалі там різні процедури, і все-все-все-все-все. І недорого, і дуже класний ефект. Не те, що я там планую собі щось робити, хоча якби я щось робила, я зараз просто подумала, да, я б, мабуть, робила щось в цій зоні. Я б, мабуть, як це називається, ліпофілінг? Я б, мабуть, сюди би додала трошки свого жиру, не філеру, а свого жиру у ці впадини. І в основному би була би просто на апаратній косметології. Я би не робила би скули, можливо, я би переробила би собі губи дуже обережно, дуже такі, знаєте, щоб вони були невеликі і мінімалізм. От. Ну і так в цілому груди, я не знаю, можливо, я колись на це дозрію. <laughs> От. Ну, а так, в принципі, Корея мені подобається і кухнею, і культурою, мені здається, там є на що подивитися. Ну і, звичайно ж, Дубай. Дубай, тому що це гарно, тому що це тепло, тому що це цікаво. Чомусь мене туди тягне. Я ніколи там не була. Можливо, коли я там побуваю, у мене просто таке було, наприклад, з деякими країнами. Коли я туди приїжджала, в мене було, знаєте, таке враження, що ну от зараз я побачу там, наприклад, цей LA, я так хотіла там побувати, там такий вайб, там так гарно. І я туди приїжджаю, я просто бачу цих... Я зараз вибачаюся перед тими, хто там живе, просто моє враження. Я бачу там бруд на вулицях, я бачу там людей, які там живуть в коробках. Ну, тобто багато таких якихось дуже дивних ситуацій.
небезпечно в декотрих районах. І я така, це не <laughs> дуже мій вайб, мені там не дуже сподобалося. Тобто LA взагалі. А мені Сан-Франциско більше сподобався, ніж LA. Ну, тобто, буває в мене з такими країнами, тому не знаємо як. Чи плануєш і надалі знімати на Ютубі? Тебе дуже часто не буває і не вистачає. Дякую. Так, я планую знімати, я планую станом на сьогодні. Я для себе вирішила, що я буду знімати хоча б один раз на тиждень, тому що я за вами дуже скучила. Мені не вистачає ось цієї креативності, тому що в мене дуже монотонна і дуже така серйозна робота, і мені просто не вистачає. І я це роблю в кайф, мені це подобається, я хочу подивитися, на що здатен мій канал. Зараз вас вже там 18 тисяч, я дуже з цього тішуся, тому що, ну, як не крути, це дуже велика робота. Коли я приходила на інший канал, я взагалі нікому про це не повідомляла, просто, мабуть, робила деякі там повідомлення на Інстаграмі і все. І от хто мене знайшов, той мене знайшов. І мені навпаки дуже цікаво, такий, знаєте, азарт і драйв подивитися, на що я здатна, чи можу я абсолютно з нуля знову ж таки зробити аудиторію і зробити якісний контент. Друзі, ну що, у мене було все на сьогодні. Я надіюся, що ви приємно зі мною провели цей час. Я з вами не прощаюся, тому що ми з вами побачимося вже на наступному тижні. Тому бажаю вам гарного, дуже ефективного тижня і нехай все, знаєте, хочеться сказати, нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Але я просто скажу гарного дня і па-па!